Всім привіт! В цьому відео я закінчую працювати біля басейну, пофарбую там бетон, потім поїду на пару днів в Маямі відпочити. Покажу вам, яку квартиру за скільки можна там орендувати. З'їздимо на Маямі Біч, так що залишайтеся на каналі, обіцяю, буде цікаво. Дійшла черга до цього бетону, буду сьогодні фарбувати. На минулих відео ви бачили, я вкладав цю штуку для зливу води і відмивав його. Замовники сьогодні зранку тут все ще раз поприбирали гарненько. Все готово для фарби. Ось такою фарбою будемо робити спеціально для бетону.
I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. 'Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. Sometimes I feel like all is lost, but I know it's not true. I wanna put up all my walls 'cause I'm not in the mood. But then I cut myself off from the rest of the room. I know that time can heal it all if you're patient, and soon it can all be worth it, all the searching. Pain is never really permanent, but damn it hurts, man. I could feel all of the turbulence and it's concerning. I've been searching for a purpose, I hope it's worth it. This society is really trying me. Ain't no hide and seek, I hide to be far from anxiety. I need my space, I need my privacy. I need some silence, please, you're all too loud, you don't speak quietly. Opinions violently thrown across every surface. It makes me nervous, is the world honestly burning? That's all I'm learning. Hope that we can make a turn and start reversing all our minds and put the work in, we got some work, man. I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. 'Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through. Gotta get through this, life is a nuisance, tie up some loose ends. I try to be human, find a solution, my evolution. A place like this, it didn't exist, we made it like this. So you can go pick the bad or the good, got a glass.
Покрив перший слой фарби. Отак це виглядає. Зараз поїду погуляю пару годин. Фарба висохне. І приїду, закатаю в другий слой. На банці написано, що <clears throat> краще 4 години, щоб вона сохла. Але така жара, я думаю, що зараз вже через годину можна заходити і фарбувати. Ну, такий, друзі, ще бізнес. Дядько приїхав прямо на дому своїм бусиком.
І моєї машини. Я запитав у нього, скільки береш за цю роботу. Він сказав 60 баксів і вище. Ось я взяв візитку. Говорить, 60 доларів, це мийка зсередини і ззовні, базова, далі дорожче. 31. Це місце, куди ніколи не потрапляють сонячні промені. Стіна завжди холодна, якщо так можна сказати. 3 години зробив перерву, щоб висохла фарба. Дивіться, що сталося з цією коробочкою з пластику. Ось я взяв уже нову, так вона виглядає. Ось так виглядає за 3 години на сонечкові пластик. Тепло. Ну що, друзі, закінчив я фарбування. Отак це виглядає. Два слої фарби. Залишилося тут квадратик домалювати і все. Ось такий колір сірий. Досить популярний зараз. Всі чомусь ним перефарбовують стіни, підлоги. Приїхав на вихідні в Маямі. Тут є квартира, якою ми можемо час від часу користуватися. Це квартира, в яку ми потрапили, як тільки прилетіли в Америку. Нас зустріла наша гарна подруга сьогодні, тоді це була просто знайома, сестра нашого друга. Вона нас зустріла в аеропорту, привезла на цю квартиру, сказала, можете тут потусити тижник. Ми, правда, на наступний ранок прокинулися, пішли, купили машину в кредит і вже на третій, можливо, на четвертий день поїхали в Новий Орлеан, там чекала робота. Так ось, ми з того моменту вже багатенько де поподорожували по Америці, багато чого бачили, але, знаєте, перше враження його справити двічі не можна, тому моє перше враження залишається тут, і воно виглядало приблизно ось так. Я коли прилетів, піднявся на цей 32-й поверх, у мене був тут просто вау-ефект. Отак це виглядає. Сюди, якщо ми дивимося далі, туди пішов центр міста. А в цю сторону ці будинки, які ми бачимо на лінії горизонту, це вже Майамі Біч. Тут у нас така затока, острови, вони з'єднані мостами. Ну, я завтра зранку вийду, познімаю, покажу. Та й взагалі поїдемо туди завтра, погуляємо, познімаємо. Отак це виглядає. Будинок напроти, не знаю скільки поверхів, але ми знаходимося на 32-му і таке відчуття, що ми десь посередині. Отут у нас внизу басейн, це 10-й поверх. І завтра зранку вже на тверезу голову покажу вам, як виглядає квартира. Зробимо такий рум-тур, розкажемо, що по цінам, скільки коштує оренда, і поїдемо на Майамі Біч погуляємо. Можливо, завтра ввечері ще поїдемо в центр міста, там щось познімаємо. Отак це виглядає вдень. Басейн. Під басейном 10 поверхів, чисто парковка. О, і такі звуки в Майамі постійно, хтось навалює. Тут у нас острови з'єднані між собою мостами. Зазвичай ми гуляємо пішки, виходимо через мости, через острова, йдемо на Майамі Біч. Сьогодні дуже жарко, тому поїдемо машиною, там запаркуємося, погуляємо, щось познімаємо. Ціни, я дивився щойно в інтернеті на оцей будинок, який ви бачите перед собою. Квартири 300 тисяч 800 тисяч доларів, залежно від площаді і від виду. Квартири В цьому будинку, в якому ми зараз, не продаються. Тут весь будинок здається в оренду. Зараз я вам покажу коротенький рум-тур і розповімо, скільки коштують квартири тут в оренду. Ку-ку.
Привіт!
Ліска, чим тобі подобається ця хата?
Ой, мені подобається локацією, тому що воно тут таке чудовезне місце, а поряд парк, можна пішки на Маямі Біч, можна пішки в центр міста.
Зараз сходимо на Майамі Біч, а ввечері сходимо в Брікель, да?
Так. І сам парк чудовезний, багато людей, всі займаються різними активностями.
Волейбол цілодобово просто. Зранку, вночі постійно грає.
Волейбол, баскетбол, йога, танці, все, що хочеш, собаки.
Зараз покажемо, да? Спустимося, покажемо перший поверх, покажемо парк, потім Майамі Біч і ввечері в центр.
Так. Угу. Угу.
Давай покажемо коротеньку квартиру. Ось тут ми заходимо в вхідні двері, зразу потрапляємо на кухню. Ось така кухня, ну, невеличка. І з неї вид в залу, да? Це кухня-студія, скажімо так. Сюди ми потрапляємо в спальню. Ось така спальня. З неї вихід так само на балкон. Ну, тут в спальні невеличкий гардероб і вихід відразу в душ. Ось тут у нас геніальне рішення. Якщо двері зачинені в душ і відчинені двері в залу, то ви не вийдете, тому що ручки між собою перехрещуються. Якщо <laughs> у вас зачинені двері в залу і відчинені двері в душ, то ви не вийдете, тому що ручки перехрещуються. От. Але тут ось така ванна душова, точніше. Але тут є ще одні двері, тому є можливість постійно обходити <laughs> кругами. Отака хата. Єська, розкажи, будь ласка, що по цінам тут в цьому будинку, що скільки коштує? Плюс-мінус.
3250 починається, а ця квартира, вона за рахунок того, що боковий вигляд на океан, то
Це ця квартира? Плюс комуналка, мабуть. Да, ви бачили, зараз я показував з балкону, так ми із-за угла бачимо цю воду, але якщо орендувати з цієї сторони будинку, то ми виходимо і бачимо прямий вид на воду. На парк я зараз прикріплю коротеньке відео, як це виглядає.
вчора ми ходили дивитись, дуже красиво, вона трошки менша, але вона затишніша, зручніша, така квадратніша і, звісно, вид на воду на 250 дорожче.
Да. І коштує скільки? 3500 плюс комуналка, да?
3500 плюс комуналка, ну тобто воно десь виходить 3700, десь так.
3700. Коротше, в круг 3500, 3800, мабуть, квартири в цьому будинку, залежно від виду, від розміру, і плюс 120 парковка, якщо хочеш.
120 парковка.
Якщо хочеш, 120 парковка. Тому що, спускаємось на перший поверх.
А парковка тут потрібна.
Ну да, без парковки тут ти паркуєшся на вулиці, можеш паркуватися, не знаю, півгодини, 40 хвилин, поки знайдеш місце.
Тому що...
Парковка коштує, скільки, $19 на добу.
Але лайфхак, тут майже ніхто не платить за парковку, тому що штрафують, ну, не кожен день, штрафують раз в декілька днів. І якщо тебе оштрафували раз на 2 дні, то штраф 30 баксів – це вигідніше, ніж платити за парковку. І ніхто не платить за парковку, просто платять там штрафи раз на 3 дні, раз на тиждень. І така собі економія. Погнали, да? Погнали. Перший поверх, Маямі Біч і ввечері на Брікель. В першому поверсі маємо більярд, будь ласка, для всіх бажаючих в будь-який час. Заходьте, грайте, маємо для тварин, для собак. Тут у нас і готель, і спа-процедури, прогулянки, ветеринар, магазинчик. Дуже актуально для цього будинку. Тут спортзальчик, постійно люди займаються і зранку, і в обід, ввечері тут взагалі аншлаг. Тут для пошти. І далі у нас на першому поверсі ще є декілька зон таких, де можна збиратися, там, не знаю, для спілкування, для роботи. Ось тут часто зависають доставщики, чекають тут під кондиціонером, бо на вулиці жарко. Є декілька ось таких кімнат з диванчиками, стульчиками. Люди тут сидять, працюють, кому це зручно. Ну і в принципі все. Далі у нас ліфти. Ліфти на кодах, на паролях. Вводиш свій пароль і їдеш на свій поверх. Власне, причина, чому ці квартири так популярні серед людей, які тримають собак. Тому що ось де будинок, спускаєшся і відразу парк, в якому можна гуляти з собаками. Не в кожному парку це дозволено, а тут це, по-перше, дозволено ось на цій території, а по-друге, дуже багато ось таких зонованих територій в парку, де можна прийти і тут погратися з собаками. Через те люди, в принципі, і вибирають цю локацію. Ще в парку можна орендувати ось такий падлборд. Дуже просто. Прийшли, відсканували тут QR-код в додатку, зайшли, оплатили. Він відмагнітився по принципу, як і оренда велосипедів. Взяв, тут зразу спустив його на воду, трішки покатався, поставив назад, пішов гуляти далі парком. Дитячий майданчик, там далі воркаут майданчик. І ось тут волейбольні поля, і за ними тенісні корти. Я обожнюю волейбол, раніше дуже багато грав, щоправда, в спортзалі. Пляжний також мені подобається, але, як на мене, він важчий. Ну і це вже питання смаку. Окей, поїхали на Маямі Біч.
Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day.
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. So life ain't easy, yo. I think there's a reason, though. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though. I always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are poison, they rot. Head full of flies, so here come the clouds. They'll never stop unless
Купив пачечку рису. Як ви думаєте, навіщо людині, яка прийшла на пляж купатися, купляти пачку рису? Зараз туди запихаю свою новеньку Osmo Pocket 3. Батя б зараз сказав би, мабуть, от молодець. Аж місяць вона в мене попрацювала. Зазвичай в цих руках все горить набагато, набагато швидше. Ну колись я так телефон зміг відновити, він добу пролежав в пачці рису і запрацював. Можливо, камері це також допоможе. Як ви зрозуміли, я вчора втопив все ж таки камеру, знімав океан і накрило хвилею мене і разом з камерою вона відразу заглючила, звісно, перестала знімати. Я її засунув в пачку з рисом. І зараз, до речі, знімаю на цю камеру. Вона відійшла, але довелося її скинути всі налаштування до стандартних і довелося флешку дістати і відформатувати на комп'ютері. Працює зараз камера, все нормально, але головою вона інколи крутить не в ту сторону, що мені потрібно, ну, але ніби знімає. Обідно, що я знімав вчора цілий день для вас Маямі Біч, ходив там, знімав і пляж, і океан, і ходив, знімав ці всі дорогі машини Lamborghini. І, коротше, назнімав, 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 і все довелося стерти, тому що дістати я не зміг. Сьогодні хотів поїхати повторити цю зйомку, але цілий день, ось дивіться, така погода і цілий день іде дощ. І навіть зараз починається дощ. Це Маямі. Вчора жара, не було чим дихати, сьогодні цілий день іде дощ.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, 'cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything.
Друзі, такий собі з мене вийшов тревел-блогер. Пішов знімати пляж, втопив камеру, потім на наступний день хотів піти познімати центр міста, пішла злива. Так що нічого толком я і не познімав там в Маямі. Може, наступного разу, коли поїду, щось зніму. Ну і взагалі, якщо це буде комусь цікаво. А можливо, кожен просто має займатися своїми справами, хтось має знімати пляжі, а хтось має знімати гіпсокартон. Так чи інакше, я вже повернувся, відпочив, завтра на роботу. Залишайтеся на каналі. Дуже дякую, що додивилися це відео до кінця. Всім па-па!